Український парламент у першому читанні ухвалив законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять два щодо підтримки родини з новонародженими дітьми. У пояснювальній записці до нього вказується, передбачається виплата у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Планують додати майже дев'ять тисяч гривень до нинішніх виплат та нараховувати все одним платежем. Станом на сьогодні батьки отримують кошти частинами щомісяця протягом трьох років. На сайті Верховної Ради зазначено, на документ очікує друге читання. В управлінні обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України Полтавській області зазначають, є два види виплат – державна грошова допомога та компенсація.
Державна грошова допомога при народженні, вона передбачає виплату в розмірі сорок однієї тисячі двохсот вісімдесяти гривень. Це одноразова виплата в розмірі десяти тисяч триста двадцяти гривень, а потім рівними частинами вісімсот шістдесят гривень на протязі трьох років. Компенсація натуральної допомоги пакунок малюка, вона виплачується в розмірі семи тисяч шістсот вісімдесяти дев'яти гривень.
Представники Пенсійного фонду зазначають, почали виплачувати державну допомогу при народженні дитини з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У структурі уточнюють, до цієї дати за допомогою родини зверталися до Міністерства соціальної політики. Тепер за цю функцію відповідають вони. Додають, для отримання допомоги потрібні заява, паспорт, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код та номер банківського рахунку.
Відповідно, заява так само оформляється, подаються вони або до сервісного центру пенсійного фонду, або до центру надання адміністративних послуг, чи, можливо, до уповноваженої особи місцевого самоврядування, це якщо фізично. Також існує можливість подати заяву з відповідними документами онлайн.
У пенсійному фонді підкреслюють, заяву на призначення допомоги при народженні дитини може подати мати або батько, усиновлювач, офіційний опікун, якщо батьки відсутні або позбавлені прав. Переселенка з Харкова Юлія каже, жодних проблем з нарахуванням виплат не спостерігала, максимальна затримка – сім днів.
Документы. Нет никаких трудностей, показывается свидетельство о рождении ребенка и в ЦНАПе, и начисляются выплаты.
Документи немає жодних проблем. Надається свідоцтво про народження дитини у ЦНАПі та нараховуються виплати.
Начислились буквально в течение трех бизнес-дней.
Нарахували буквально протягом трьох бізнес-днів.
Вот.
Стосовно кількості, звичайно, їх не вистачає.
А по поводу количества, конечно же, их не хватает.
Тобто це дуже маленька сума зараз на дитину.
Вот. Ну, то есть это очень маленькая сумма сейчас на ребенка.
Тобто якщо зайти до магазину, підрахувати, скільки це все коштує, то ні.
То есть если, ну, зайти в магазин, посчитать, сколько это все стоит, то нет.
Ну і, звичайно ж, хотілося більше їх побачити, цю суму.
Вот. Ну, конечно же, хотелось бы больше их увидеть, эту сумму.
Полтавка Нонна Соломка розповідає, користувалася сервісом «Є-малятко» у розділі «У мене народилася дитина» на порталі державних послуг «Дія». Вона зауважує, вісімсот шістдесят гривень витрачаються дуже швидко.
По виплатам, то, звісно, <laughs> що мало. Ну, то есть зараз цих виплат, ну, Це навіть не одна пачка памперсів.
У пояснювальній записці до законопроєкту народні обранці наголошують, планують надавати офіційно безробітнім жінкам щомісяця по сім тисяч гривень протягом усього періоду вагітності. Також є план щодо змін в особливостях видачі пакунку малюка. Наразі таку допомогу в сумі сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень можна отримати після народження дитини. Законодавці пропонують у майбутньому надати можливість замовити виплату на тридцять шостому тижні вагітності.